В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Вероніка Білогубка. Озеро Світязь розташоване у північно-західній частині України, неподалік кордону з Польщею та Білорусією, на території Шацького національного парку. Утворилося озеро Світязь за підрахунками вчених, приблизно 10 тисяч років тому. Єдиної теорії походження озера немає. По одній із версій, походження озера є карстовим, по іншій, що озеро Світязь створилося під час відродження Дніпровського льодовика. Вапнякові породи, котрі залягають на дні, протягом тисячі років розмивалися водами озера, що призвело до утворення мережі підземних карстових печер, наповнених водою, котрі живлять озеро. Світязь є одним із найбільших озер України та Східної Європи. Рівне поглиблення озера Світязь в Україні немає, максимальна глибина озера сягає приблизно 60 метрів. Завдяки розгалуженню карстових печер та природнім процесам озеро постійно очищується та оновлюється, що дає змогу заслужено назвати озеро Світязь найчистішим озером України. Прозорість води становить до 6 метрів. Також варто звернути увагу на хімічний склад води озера, оскільки в його водах міститься велика кількість сріблу та гліцерину, котрі мають корисні властивості, зокрема при загоєнні ран чи післяопераційних рубців.